Знаєш, для мене вся ця історія із Т Ц К і з прийняттям суспільства це власна поразка. Тому що коли на сьогоднішній день я бачу, як українці радіють цим ударам, я розумію, що ну ворог не те, щоб нас перемагає, але в цьому конкретному випадку ну він прямо отримав неймовірні здобутки. І скільки б ми не повторювали банальну істину, що дивіться, от наші там, наприклад, Т Ц К вам подобається, не подобається, все одно вони перевіряють документи, вони кажуть вам доброго дня. Якщо ви нічого не порушили, вони вас відпускають. Та це такі правила і закони. Російські Т Ц К, чи як вони в них називаються, нічого в тебе не питають. Вони тебе насильно мобілізують, як це відбувається на захоплених територіях Запоріжжя, Херсонщини, нашого сходу, сходу нашої країни і не тільки. А люди цього не розуміють. Як ти думаєш, оцей джин, який вже вилетів із пляшки, він повертається назад, або це вже втрачена ситуація і треба, ну не знаю, щось реформувати і міняти докорінно?
Справа в тому, що більшість людей займають позицію людини, яка знаходиться в образі жертви. Люди, яких там запхнули в бусик, це жертва для звичайних пересічних громадян. І вони там намагаються їх якось захистити. Але ж вони забувають ну, першопричини. Перша причина полягає в тому, що люди, які їдуть в бусику, це люди, які своєчасно не виконали свої, ну, свої зобов'язання перед законом. Ті, хто не долучені до армії, ідентифікують для себе Т Ц К як ворога. Ну, тобто це продовження частина ІПСО Російської Федерації. Протягом останнього року дуже багато на різного роду операцій проводить Російська Федерація щодо протидії територіальним центрам комплектування. І Льоша Гончаренко, дай йому Бог здоров'я, до суда дожить, видав там, що давайте форму поміняємо. Ну, щось я Льошу я загалом в формі не бачив. Я б його навіть мобілізував би. Поповнення військ зараз іде, ну, недостатньо. І воно все одно буде. Так чи інакше. І про це треба розмовляти. Люди мають розуміти свою дорожню карту, які у них перспективи. На жаль, у нас люди, яких треба дресирувати. І це робити це треба, як це робили в Німеччині під час приходу Націонал-соціалістичної партії. Люди, які порушували закон, одномоментно відповідали перед, ну, згідно закону, звісно.
Так, зараз кажуть, що ми будемо... Олександре, просто завжди всі знають, що ти гарно вивчав історію і знаєш історичні факти. Зараз буду говорити про те, що ми там когось і щось толеруємо, якісь режими.
Ні, я не, я не про режими. Я боюся того, що буде, коли ця війна припиниться. І неважливо, як вона припиниться, тому що величезна кількість людей з наявним реальним бойовим досвідом, з величезною травмою повернеться до умовно мирних місць, в яких нічого не змінилося, життя яким було такі, таким лишилося, і почнеться протистояння між тими, хто був тут, і тими, хто був там. І от у мене питання, яку з сторін займе держава, тому що більшість і електоральна маса, вона знаходиться якраз не серед тих, хто воював.